19 квітня у Духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового відбувся фінальний день четвертого пасхального фестивалю «Візерунки Великодня». Завершальне дійство фестивалю пройшло у форматі гала-концерту, традиційно зібравши переможців попередніх конкурсних днів. Святковий захід розпочався з урочистого подячного молебню у храмі на честь усіх святих, богослужіння.
Да исчезнет от лица Божия.
Из мертвых смертью и смерть поправый, сущим во гробех живот даровавый, истинный Бог наш, молитв ради Пречистыя Своей Матери и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Після соборної молитви у просвітницькому центрі власне розпочався гала-концерт. Заряджали позитивом цього дня наші юні ведучі Вероніка Ломакіна та Олексій Полонський. Першими на сцені виступили переможці хорових зустрічей фестивалю, володарі номінації «Кращий духовно-просвітницький виступ» церковний дитячий хор «Радуйся» під регентуванням Наталії Мільошкіної, що діє при столичному храмі святих безсрібників Косьми та Даміана.
Ось і завершився наш славний фестиваль. Нехай цей фестиваль залишається в наших серцях, його радість, його зустрічі, спілкування. І щоб через мистецтво ми йшли до розуміння один одного і до спілкування з Господом в серці своєму, на що і закликає нас Свята Православна Церква. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Далі на сцені відбулася церемонія нагородження переможців дитячої виставки конкурсу «Візерунки Великодня». Нагороджували дітей голова журі конкурсу Ксенія Зозуля, члени журі народний художник України Олена Скицюк, народна майстриня Леся Руцька та бренд-менеджер популярного дитячого журналу «Пізнайко» Олена Ходаківська з побажаннями творчої наснаги та нових мистецьких перемог. До речі, на церемонію нагородження приїхали вихованці Центру дитячої та юнацької творчості міста Дружківка Донецької області, виставкові роботи яких вразили глибиною, молитовністю та сподіваннями на мир.
Мені дуже сподобався цей фестиваль. Особливо сподобався, як грав хлопець на музикальному інструменті. Сподобалося, як співали діти у хорі і театральна постановка. Взагалі дуже гарне свято, і я рада, що ось роблять такі ось постановки, свята і фестивалі. І дуже дякую за все. Христос Воскрес!
Мне очень понравился этот конкурс, где такая теплая была атмосфера. Очень интересные были картины, нам очень понравилось здесь, с нашей всей студией.
Мы познакомились с новыми людьми, узнали новые техники, побывали в замечательной церкви. Мы раньше никогда не бывали в деревянных церквях, это было в новинку. Многие из наших детей ни разу не были в Киеве. Для них этот конкурс стал очень хорошим стимулом побывать здесь еще раз, на следующий год, когда он здесь будет проходить. И мы надеемся, что мы еще сюда вернемся, приедем, опять будем переможцами, но в этот раз уже все.
Святкову концертну частину продовжили дівочий фольклорний колектив «Ясниця» під керівництвом Світлани Єрьошиної. Колектив переміг на фольклорних зустрічах фестивалю у номінації «Кращий просвітницький фольклорний виступ». Дівчата порадували автентичним співом та неповторним українським колоритом. Завершальним виступом стала натхненна гра юного народного інструменталіста Михайла Чередніченка, переможця останнього конкурсного дня пасхального фестивалю у номінації «Кращий народно-інструментальний виступ». Михайло – учень дитячої музичної школи номер 28, вихованець недільної школи Свято-Іллінського храму столиці. Юний талант подарував глядачам можливість насолодитися живою інструментальною музикою, а саме грою на трьох колоритних музичних інструментах.
Ну, всі в ці чудові великодні дні я хочу побажати організаторам цього чудового фестивалю натхнення, творчої пасхальної радості, подальших творчих успіхів, тому що підняти такий великий пласт, зібрати стільки дітей, творчо їх якось організувати. Ну, у мене перша освіта педагогічна, тому, власне, я дуже добре розумію, який це великий труд. От, тобто щира подяка. Звичайно, дітям це дуже потрібно, тому що, от як владика сказав, ну, ці діти, вони зовсім іншими будуть, вони мають уже певні цінності, вони мають уже певні орієнтації життєві. От, і для них Христос Воскресе набагато більш значить, ніж ну, якісь такі зовсім далекі від церкви почуття і так далі. Да. От, тому моє враження саме щире, саме таке, як це сказати, безпосереднє. Ну, от я можу сказати, як поет, як, ну, взагалі письменниця, да, от, що дійсно змагалися достойні. От, тобто ті нагороди, ті грамоти, які були, власне, вручені, от, вони знайшли своїх адресатів. І хочеться вірити, що саме це майбутнє нашої України.
По завершенні виступів з вітальним архіпастирським словом до всіх присутніх звернувся митрополит Переяслав-Хмельницький та Вишневський Олександр.
Приснопокійного, приснопам'ятного і покійного, але одночасно з тим вже завжди живого у наших серцях, оскільки живе його справа. І фестиваль, який був ним заснований, нами на сьогоднішній день по можливості підтримується ентузіазмом організаторів і волонтерів живе, а дякуючи усім вам, його учасникам, наповнюється змістом і робить гарних громадян нашої держави. Задля того, щоб мати майбутнє, його треба виховувати уже сьогодні. Дякуючи цій галереї, дякуючи фестивалю, це покоління виховується і вірю, воно буде гарним, вродливим і щасливим. Хай Бог благословить на подальші труди, в повному обсязі виконувати свої як церковні, так і громадянські обов'язки. Кожному із нас Господь дає якісь свої таланти. Хай же цими талантами ми славимо Бога і наше ним дане життя. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Владика Олександр вручив членам журі та переможцям фестивалю грамоти і цінні подарунки від фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира.
Партнери фестивалю: Всеукраїнський благодійний фонд «Благо дарую», Київський благодійний театр «Місто Сонця», Київський зоопарк, парк атракціонів «Хепілон», дитячий пізнавальний журнал «Пізнайко», видавничий дім «Адеф Україна», ресторан «Харчевня», солодкі кукурудзяні палички «Щасливчик», фонд пам'яті Блаженнішого митрополита Володимира, Київська студія «Школа Гармонія».